Всім привіт! Так, було таке питання по поводу, чи мерехтить лампочка, ну, цього едона генератора. Дивіться, це ледовська лампочка, і вона мерехтить. Може, вам не видно на телефон, але на очі дуже важко, мерехтить. Ота не мерехтить. Ще замітив таку інтересну річ. Взяв градусник. Думаю, повішу ну, в цьому приміщенні, де генератор. Дивіться, вивів я ось сюди. Я знаю, що це неправильно, ще скажете, бачите. Зараз скажете, пожароопасно. Я знаю, що це все пожароопасно. Но оставлять його тут без присмотру, він просто може пристроїти йому ноги. Думаю, повішу градусник, це електронний. Це градусник із цих он брудерів, бачите? Дивіться, заходимо. Я повісив, не пойму, що таке, думав десь чи коротить, чи що. Дивіться, яка картина. Зараз буде шумно. Зараз стане на місце. А ну, хто радіолюбитель, що це таке? Це, мабуть, фон якийсь, да, там іде з генератора. Наверно, там магнітне поле якесь образовується. Ну він взагалі, що попало, творить. Він висів у кімнаті, хотів поміряти, треба, мабуть, прийдеться цей брати. Зараз цей сюди повісимо. Ось дивіться, яка у нас. На одному 36, на оцьому. Де він там? А тут було, по-моєму, навіть трошки більше. Зараз попробую цей взяти туди. Ага, візьмеш. Тут треба. Він прикручений. Ну ладно. Ай, короче, отаке жаре. Капець, яке дурне, я не знаю, вітер не шолохнеться, жара. Завів я його, що я йому робив, бо, знаєте, ця тема вже настільки заялозена. Взяв я пружинку. Щас. Так і найдеш. Ось де. Ось пружинка, бачите, на тому. Зараз я тут сяду, щоб було зручно. Оце пружинка, це із того модуля газового, бо знаходяться ж такі поліглоти. Ну, я там сказав із якогось там вакуума, ну, якось, знаєте, таке, що вирвало слово, те й сказав. Ні же хтось знайшов якусь помилку, давай там розказати, да це не то, да це не то. Да, друзі, ви розумієте, про що мова. То не то. Що, буду, зараз робить на тій саморобній, і заслонка прикрита, не заслонка, а кран газовий. Тут треба вже за кожним словом слідити, бо тут такі професора оці слова, що можуть просто за кожну букву тебе раком поставити. Я так, ну, так думаю. Спасибо вам, звісно, що ви все поправляєте, але знаєте, Ну, ошибка така просто поточна. Вона могла просто в голові, знаєте, як у Віталіка Глушко, канал «Все про все». У нього в голові, я ж кажу, як в раю, а на язику у нього просто десь задержка. Може, колись навіть в людини інсульт був. Ми ж не знаємо, розумієте? І всі цепляються до слова. Потім за клапана. Я ж вам казав, що я зробив вихлопний більше, випускний, впускний менше. Ну, якщо там зробив 20, то там на впускному 15. Пружинка, це не знаю що. Ну, я думаю, вона рішить проблему того, що зараз, коли заводиш його. Ну, це сьогодні я перевернув заводілку, бо не з руки було. Тут написав мені Григорич, Анатолій Григорич, канал «Сделай сам». Анатолій «Сделай сам». Він мені каже: "Переверніть, да й не морочте голови". Та я кажу, вже переверну, тільки якби ж ви раніше позвонили. А ну, ми періодично консультуємося, созванюємося. Він мені багато чого підказує, що я йому підказую. І по поводу генератора. Ну, робе. Ось сьогодні включив, думаю, дивіться, я вам розкажу. Я з утра прийшов, таке жарище було, що у нас було світло з 6, по-моєму, до 10. До 10 я. Он керхер стоїть біля сарая, бачите? Он де. Де він там? Коротше, а то стоїть жовтий керхер. Я давай у свиней мить, тому що оцей, ну, думаю, зараз помию, щоб стьок, вода, їх помию, тому що грязі, вони ж як, літом свиня сить і ляга, щоб охладитися, а зимою так само в туалет ходить, туди ляга, щоб нагрітися. Ну, такий природній інстинкт у свині. Я давай мить, і зараз думаю, да я свиней намочу, тому що, ну, духота в сараї, нема в мене тих потолків, як у водоваги. Просто в мене свиней там капелюшка, але дуже душно. Там, де свиня одна, та свиноматка, так там вони прохладно, а де там більше трошки, то там вже починається задуха, вони ж, розумієте, ходять там, їдять і так далі. Я включаю, його вибиваю. Тобто 2 кВт мойка штіль 180, по-моєму. Насос там кіловат. Ну і вентилятор. Оце 3 кВт, воно раз і автомат вибило. Ну зато тяне, хоч розумієте. Хтось написав, що та в мене 3 года Едон і нічого не робив, і все хорошо. То це ж хорошо, що у вас нічого, слава Богу, ну, не сталося і він робить до сих пор. Я ще так розумію, саме Едон, фірма, вона непогана. У мене є. А, то Фабук. Ні, то не Едон. Едон. Коротше, я так скажу, я колись купляв шуруповерт Едон. Він у мене здох за рік, ну, в роботі, на стройці. Од нього осталася одна зарядка.
Тобто я не скажу, він мені не понравився Едон. Потім Ізмаїл Інвертор, якщо ви дивитесь канал, він там, оцей Едон, він, ну да, оці ж Едони, там і сварки, все він там їх пропускає через свої руки і якби дає рекламу. Ну, продає від себе з гарантією. Ну, він їх хвалить, я не знаю. Ну, оце бачите, да? Може, тільки з перших едонів вони були настоящі, якісь, може, оригінальні, може, з медної проводки. Тут явно йому робоче це 2 кВт, більше він не тягне. І ще благодаря тому, що він якби на газу, то ось виходить дешевше. Ну, це зараз до 6 треба ще час подуть їм, тому що дуже душно. Бо боюсь, щоб, знаєте, щоб не прийшлося витягнути свиню за лапу кудись. Тому що задуха. Так, ну, в принципі, оце таке. Я ще хочу зняти обзор на перещипалку, перещипальну машину. Так що я другим відео виложу перещипальну машину. А по поводу генератора, ну все ви бачите, проточений, робить, поки нічого не згоріло, місто йому не дуже приятне, ну і оставити його тут ніде. Тягати його кожен раз на тих півчаса теж невигодно, розумієте? І невигодно, і незручно. Треба десь, ну, самі розумієте, да? Він зараз ось сурчить, ще двері закриті, йому і не чуть. Ну, хай поторохтить. Я ще вам так хочу сказати, ми то паримося за те все желізо. Берегти треба, але ж це не саме основне, що у нас в житті, правда? Желізо купимо, були б ми здоровенькі, да? Все було б добре. Так, друзі, показав, лампочка мерехтить. І то не знайшов я, от очі залива, не знайшов я обичну лампочку. Ні, я її знайшов, потім десь приткнув і не знаю, де вона. І не можу вам крутити обичну лампочку, бо питали, чи мерехтить. Ну, бачили, навіть оця, видать, дішманська, ледовська, вона мерехтить. Ну, то я думаю, бачили, навіть градусник щось і той починає, куди попало, зашкалювати. Так що поставлю цю пружинку рідну і побачу ще, як буде робота. А всім миру добра, коротеньке відео. Бережіть рідних та близьких і до зустрічі на каналі.